Помили руки та хутчіш до їдальні. В одній з дніпровських шкіл настала обідня перерва. У меню сьогодні макарони, куряча котлета, салат, а на десерт фрукти. Для зручності все запаковано у ланчбокси, аби у разі повітряної тривоги діти змогли їсти в укритті.
В даний момент право на пільгове харчування безоплатне мають діти перших-четвертих класів, також діти пільгових категорій. На сьогоднішній день така кількість складає, ну, от, заявка двісті п'ятдесят чотири учні. Там, де є зауваження, ми намагаємося зразу до виконавця послуг довести. Ну, ви, мабуть, по місту чули це, по-перше, салати, квасоля в п'ятницю, таке, інше, до інших частин меню. Таких зауважень більше не було. Але, зрозуміло, діти перших класів, вони дуже важко звикають, і перейти від домашнього харчування до шкільного досить важко. Але нікому це не нав'язується.
Цьогоріч у цій школі навчаються тисяча сорок вісім дітей. За парти вирішили сісти чотириста п'ятдесят учнів.
двадцять сім треба що зробити? Додати двадцять чотири. Додати двадцять чотири.
Для безпечного навчання в умовах війни викладачі підготувались заздалегідь.
Тимчасове укриття для учнів та працівників навчально-виховного комплексу номер дев'яносто дев'ять. Ремонт відбувся в липні-серпні дві тисячі двадцять другого року.
Площа укриття понад тисячу триста квадратних метрів і вміщує воно до півтори тисячі осіб, розділене на чотири блоки, кожен з яких має аварійний вихід.
Для працівників тут же знаходиться медичний пункт, от забезпечення медичними препаратами, всі ліки, згідно вимог, вони знаходяться, всі вони перевірені. Тут під час повітряної тривоги знаходиться медична сестра шкільна.
Тут є місця для сидіння, вбиральня та читальні куточки.
Діти в укритті займаються не тільки повторенням навчального матеріалу, якісь іграми, а й хочуть займатися спортом. Самі висловили бажання перенести тенісний стіл з спортзалу в укриття, вже поставили сітку, вже провели тут перші ігри.
Загалом в цьому році у Дніпрі сто шість шкіл відкрили свої двері для учнів. Окрім того, здобувати знання приїжджають діти з найближчих селищ.
У нас є три заклади загальної середньої освіти, для яких коштом міської ради організовано підвезення дітей. Автобус забирає дітей біля закладу освіти, там дітки збираються, їх садять в автобус, супроводжуючі особи – це педагоги, адміністрація закладів, приїжджають в той заклад, за яким вони закріплені, проходять тут, навча... йде для них освітній процес організовано, проходять уроки, потім автобус привозить, забирає цих дітей і відвозить до свого закладу освіти.
У нашому місті з нового навчального року діє змішана форма навчання. Офіційно за парти сіли понад дев'яносто шість тисяч учнів, з них сім тисяч сімсот – першокласники, а більше п'яти тисяч – майбутні випускники.